Я втомилася прибирати котячі лотки. Я виросла в селі, котики ходили на вулицю, коли мені прийшлось в квартирі з котиком прибирати оті лотки, ну це реально був треш для мене. Я не создана, не створена для такого життя, щоб бути котячою прибиральницею. Ой, слідуючі десять-п'ятнадцять років. Зараз у мене чотири котики, вони всі річні, молоді, ну не річні, три роки максимум старший котик має. І остальні по року. Ну, тобто, <laughs> завдяки цьому девайсу я більше не прибираю котячі лоточки, дуже щаслива. Зараз вам покажу, як це все змивається. От, і є етапи привчання, є спеціальні насадочки, які біла прозрачна така насадка, яка м- допомагає ходити без наповнювача. І потім, коли котик звикне без наповнювача, ви її знімаєте, і вже котик ходить безпосередньо на ось цей лоточок. От, є сенсорні режими, є ручний режим змивання, є труба ззаді, бачите, там підключається прямо до каналізації сантехніком. Ну, не всі підключають до унітаза, так, дехто підключає біля під умивальник, дехто там в коридор десь, біля труби, в тумбочку заб'ють. Ну, тобто <laughs> в кожного своє місце, як то кажуть. От, котик наш на антибіотиках, трохи в нього рідкий кал, тому водичка жовтіє. От, але ну, якщо вже дуже діарея, то там з'їсть щось не, не те, чи антибіотики, то я змиваю двічі в таких випадках. Якщо кал здоровий у вас, то е, водичка буде суха. Е, <laughs> коротше, все нормально не буде, не хвилюйтеся, воно все гарнесенько змивається. Е, ще який варіант? Є захист від переливу також, е, є е, так, насадка спеціальна, яка як сітка, так, тобто її можна замовити окремо, і вона над водою буде, тобто котик не буде мати доступу взагалі до місця, де водичка. Але також є датчики руху, змивається через сорок п'ять секунд лише після того, як котик пішов в туалет. Це дуже важливо. Бачите, як все чистенько, акуратно, лоточок залишився чистенький і все, може йти слідуюча кішечка через буквально п'ять секунд. От. Тому навіть якщо є багато котиків, всі встигають.